Жити далі вже спроможна, я тотожна душа, розквітає потроху. Зневіра світлом лікується,
Так. Тому що треба подавати пару
живиться піснею моя
окремою трубою. Одною трубою воно все не влазить.
душа.
Так. Тепер звідси треба... Це воно. Давайте ми зробимо якось отак.
А я була вільна, це було можливо. Хочеш ізмінять,
Ну, до речі, а тут таку штуку зробити можливо. Це можна, це дозволяється.
розквітає потроху,
І, до речі, я ж можу зробити? Можу, тільки треба дров.
світлом лікується,
Так, у мене автоматичне прибирання, ні.
живиться піснею моя душа.
Та ви жартуєте, що воно само не може древесину зробити?
Наплужив, а тепер він журиться.
Чи його, її не вистачає?
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
U A Radio крапка ком крапка U A.
Так, так краще. Зберегти.
Мила моя, яка ти, носиш курті кабати, аби я собі думав, цить якось не вчаловав, не обнімай цимборику, то, що я обнімав, бо я тобі цимборику ручки поламаю. Не обнімай цимборику, то, що я обнімав, Бо я тобі, цимборику, ручки поламаю, а не цілуй, цимборику, то що я цілую, бо я тобі, цимборику, личко розмалюю.
М-м- Ну, десь сюди, я думаю.
Ей, Боже, як пропало життя моє молодое, як із дуба у осени листя зеленое, не обнімай цимборику, то, що я обнімав, бо я тобі, цимборику, ручки поламаю, не обнімай цимборику, то, що я обнімав, бо я тобі, цимборику, ручки поламаю, а не цілуй цимборику, то, що я цілював, бо я тобі, цимборику, личко розмалюю.
Ну, десь так, да. Протягнемо нижче. Дивимося. Це десь на два по одинадцять, да? Значить, раз, два, десь на три по одинадцять воно ціле буде. А тут воно буде закінчуватися. Ну, десь тут можна починати будувати
Не обнімай цимборику, то, що я обнімав, бо я тобі, цимборику, ручки поламаю, а не цілуй цимборику, то, що я цілював, бо я тобі, цимборику, личко розмалюю, бо я тобі, цимборику, бо я тобі, цимборику,
десь так. Давайте скажемо, що це пара. Краще нижній.
ручки поламаю.
Не знаю, що тут пара має бути. Прикольно. Так, тепер ще важке діло. В принципі, мені рівно вісім і треба. Поки що. Але мені треба буде дофіга теплових труб, і вони будуються довго, тому я йду, беру собі міді.
Твоїх рук. Я просто відчував ніжний погляд, ніби з моря віяв легкий бриз. Кожен день для мене це новий сюрприз, новий приз. Я просто зупиню час для тебе і відкрию зовсім інший світ.
Їх реально дофіга треба.
Там на висоті ми розтанем, як лід. Перехрестя я всі дороги, по яким ти зможеш знов піти. Ми зупинили час, щоб любов віднайти. Але ти слухай мого серця стук. Я знаю, між плюсами і мінусами, між далекими полюсами знаю, живе любов.
Так.
Я знаю, між планетами, небесами, нами і чужими світами знаю, живе любов.
Ну, власне кажучи,
По лініях ти йдеш паралельних, знов адреналін по венах б'є, кожним кроком ніч першою не стає.
м- до речі, мабуть, треба з запасом. Та ні, ну нахрен.
Перехрестя я всі дороги, по яким ти зможеш знов піти. Ми зупинили час, щоб любов віднайти. Але ти слухай мого серця стук. Я знаю, між плюсами і мінусами, між далекими полюсами знаю, живе любов.
М-м, де воно? А от воно.
Я знаю, між планетами, небесами, нами і чужими світами знаю, живе любов.
Впритул. Десь так будемо будувати.
Слухай мого серця стук. Я знаю, між плюсами і мінусами, між далекими полюсами знаю, живе любов.
М-м,
Я знаю, між планетами, небесами, нами і чужими світами знаю, живе любов.
як краще, тут збоку чи тут? Ай, насрати, давайте так.
Я знаю, між плюсами і мінусами, між далекими полюсами знаю, живе любов. Я знаю, між планетами, небесами, нами і чужими світами знаю, живе любов.
Потягнули.
U A Radio крапка ком крапка ю а.
Де мої гранати? Слухайте, але мені таке бажано зараз, мабуть,
Жовте листя опадає, дощ і снігом накрапає, за вікном ховається зима. Ти пішла, і я не знаю, де любов моя блукає, замела сліди твої зима.
прикольно і швидко.
Зима, не боюся твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози, холодно, як тебе нема.
Мені треба таки каменю. М-м, щоб зрівняти озеро.
Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима.
Ну, в сенсі зрівняти з землею.
Кохання нема.
Пам'ятаєш наше літо,
Пам'ятаєш перші квіти?
пам'ятаєш ранішню росу,
М-м, мабуть, варто запустити Коварекс процес.
тільки зараз відчуваю, як тебе не вистачає магії зимового дощу.
Опля. А як він робиться? Чому його не бачу? Я ж його вивчив.
Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзли сльози, холодно, як тебе нема.
Чи він не в...
Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима.
Я ж його вивчив, йоли-пали. Що за дурдом?
Кохання нема.
Він по логіці має бути тут. То ви жартуєте. Я не вивчив Коварекс. Йо-майо. Вибачте, як же так? Я ж його вчив.
Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози, холодно, як тебе нема.
Привіт, глядачу. Я ж його вже вчив. Погано. Що тут скажеш?
Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима.
Ну, вже навіть вистачає на нього. Так, ну мені потрібен був камінь. От я його тут
Кохання нема.
можу взяти.
Кохання нема.
Не парся ти, що не такі, як всі, що фото мами в тебе в гаманці, і не айфон дзвенить в твоїх руках, і матюків нема в твоїх словах.
Не знаю, чи мені цього вистачить, але спробуємо.
Ти носиш те, що зручно, а не модно. Ведеш себе в маршрутках благородно, не йдеш по правилах, а створюєш їх сам.
Давайте зразу збудуємо іншу лінію.
Біла ворона в планктоні чорний гав, і тіло ломить та отрута. О, як тільки чуєш слово круто, круто, круто. Круто мати долар, круто пити колу і вітатись хай, Мася кльовий стайл. Ходити як Ріана, носити тільки Дольче Габбана, власну думку май, на всіх ти не зважай. Круто мати долар, круто пити колу і вітатись хай, Мася кльовий стайл. Ходити як Ріана, носити тільки Дольче Габбана, власну думку май, на всіх ти не зважай.
Мені треба дві помпи.
Зустрів її, вона така, як ти, від неї важко погляд відвести, і не айфон дзвенить в її руках, і не почуєш зайвого в словах, і носить те, що зручно, а не модно, веде себе в маршрутках благородно, коли разом ти падаєш у жар, літаєш від її жіночих чар, і тіло ломить та отрута.
До речі, я можу якось так зробити.
О, як тільки чує слово круто, круто, круто.
Хтось мене дивиться і нічого не пише в чат. Жаль.
Круто мати.